Що скажете? Піднімемо тост з нашим чаєм за родині стосунки. М? Ау. Ха. Як приємно бачити вас обох. Я справді рада, що вони завітали, але доводиться простежити, щоб вони нічого не накоїли. Ти ж мій улюблений син. Ну, я твій єдиний син. А -а -а. Наскільки нам відомо? Ти труп. Я побуду мамою. Треба ж починати коли-небудь. Скажи, ти досі приймаєш щось? М -м ні, ні, не приймаю ні героїну, ні кокаїну, ні стимуляторів, ні заспокійливих, жодних колес. Тато, я ж лише. я просто пірбаю. Схоже, ми випадково зійшлися у кольорах. Незручно вийшло. Тату, а як у тебе зі здоров'ям взагалі? Іще були випадки. Ну, як тоді, на похороні мами. Хіба не круто, що у нас такі незвичні батьки? Ну, а кому кортить бути занудою і жити праведним життям? Як то кажуть, коханих і друзів можна обирати, а от родину ні. Радий бачити, синку. Мамо, наче нічого. Ніби не дуже й постаріла, правда ж? Цей світ такий крихкий. Будь-що може трапитись, все так випадково. А з чаєм то страхується? Ти серйозно?